Коротко про те, як роблять революції. І так, вилазить якесь чудо на підвищення, ну типу як Ленін на броньовика або Порошенко на трактора. І перед ошаленілим натовпом викрикує лозунги, ну типу «Даєш демократію» або «Мир хатам, війна палацам».
This is your moment.
Народе український, це ваш момент.
This is about
Люди в ейфорії приводять цього молодого революціонера до влади. Той, в свою чергу, приводить до влади свою молоду команду, яка ще вчора свиням хвости крутила, а сьогодні вони депутати-міністри і приймають закони. Але в нормальному суспільстві мали б приймати таблетки. Коли настає реальна диктатура, а не та уявна, з якою боролися наші революціонери, вони сідають на жопу. І замість того, щоб виправляти помилки і боротися з режимом, мудрий український народ співає сумних пісень про тяжку кріпацьку долю. Якось так, а ви вже думайте.